Будувалась над джерелом та є найстарішою будівлею Сарненщини. Мова про капличку, що бере свій початок ще з язичницьких часів. Її звели над цілющим джерелом у середині вісімнадцятого століття, а згодом перевезли селище Степань до міста Сарни. Сьогодні вона є частиною історико-етнографічного музею.
Будувалася вона над джерелом, а взагалі побудує така досить цікава легенда, яка досягнула ще до наших днів, що колись, ще в роки язичництва, наші пращури вірили в Бога сонця, грому, вітру. І одного разу в селищі Степань вдарила блискавка, і на тому місці почало бити джерело. Люди почали ту воду пити і побачили, що вона лікувальна.
Утім, експонатів того періоду у музеї збереглося небагато. Серед унікальних є цехова свічка. Оригінал уже пройшов реставрацію, а для відвідувачів виготовили її зменшену копію.
Цехова свічка з підсвічником, яку ви бачите, якої вони величини, вони були досить і досить високими, до двох метрів. Ми зустрічаємо це на світлинах того періоду.
Та не всі експонати піддаються відновленню. Зокрема, ікона Святого Миколая дев'ятнадцятого століття збереглася у первісному вигляді. Решта предметів у каплиці датуються вже двадцятим і мають релігійну тематику. Зовні на будівлі можна побачити викарбувані хрести з роками. За припущенням науковців, це символічні могили, які загинули або зникли безвісти під час воєн минулого століття.
Це може бути, що протягом цих століть пройшло досить багато воєн, і хлопці, чоловіки йшли воювати в світ і гинули десь, їхні могили були безім'яні, і родина, щоб прийти помолитися за спокій душі, не мала могили, наприклад, і коли ставила свічку за спокій, робили таку гравюру цього хреста, таким чином, якби показуючи таку могилу.
Загалом на території музею діє дев'ять будівель. В одній з них планують створити нову постійну експозицію, присвячену російсько-українській війні. Тут зберігатимуть особисті речі загиблих захисників та артефакти з передової.
Будуть залишки зброї, привезені зі Сходу. Багато волонтерів, військових, ми співпрацюємо з ними, і вони, коли повертаються зі Сходу, привозять нам якісь експонати, які вони вважають за потрібне і можуть привезти. Потім загиблі хлопці, які батьки просто поприносили одяг.
Проєкт реалізовують за підтримки однієї з громадських організацій. Його мета – зберегти пам'ять про сучасних героїв так само, як музей береже історію минулих століть.
Зараз в даний час підтримуємо наш музей в їхньому ремонті, ремонті цієї кімнати, яка для наших захисників. Це буде кімната, присвячена російсько-українській війні.
Відтак у Сарненському історико-етнографічному музеї з'явиться окрема кімната пам'яті та місце вшанування сучасних героїв та свідченням їхньої боротьби за Україну. Діана Смірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.